Бердичівські айкідошники вчилися фехтуванню на мечах під керівництвом віце-президента Української федерації айкідо-йосінкай Романа Лимарєва. Цей спортсмен має четвертий дан айкідо, таких в Україні лише троє. Тож, кажуть бердичівські бійці, приїзд до них Романа Лимарєва ніби диво, адже у нього можна багато чому навчитися. Роман у Бердичеві не вперше, він уже проводив заняття із місцевими айкідошниками. Цього разу вирішив навчити їх володінню мечем.
Искусство меча на сегодняшний момент, оно нужно занимающимся для того, чтобы понять глубже сам смысл боевого искусства, где есть задача ведь правильно защищаться, эффективно защищаться, не используя грубую свою силу, которая имеет ограничения, а научиться за счет правильной техники, за счет чувствования ритма, дистанции боя, научиться эффективно сражаться и защищаться в том числе. И при этом воспитываются определенные, ну, я бы не сказал духовные, но, скажем так, ментальные аспекты, которые позволяют юным занимающимся более серьезно относиться к тому, к чему они занимаются, да, и не применять навыки боя направо-налево как бы бездумно.
Секрети цього бойового мистецтва полягають у деталях: як правильно тримати зброю, як правильно стояти, дихати. Ось цьому й намагався навчити бердичівських та житомирських спортсменів Роман Лимарєв. Головне, каже він, це не напад, а ефективне ухиляння від ворога. На початковому рівні все залежить від вірного переміщення, вміння тримати рівновагу, дихання та від правильних кутів.
Одна из составных боевого искусства айкидо – это система понимания и ощущения правильных углов, когда мы двигаемся по отношению с противником, правильных атак, правильных ходов и выходов из боевых ситуаций и комбинаций.
Нужно вдыхать не грудью, а животом и выдыхать ртом. Дыхание, оно усиляет движение, и более мощно получается движение, удары.
Учим прежде всего детей работать, работать над собой, понимаете, и заодно, конечно, изучать боевое искусство, потому что оно является всегда актуальным как искусство самообороны прежде всего. И для детей это нужно, и чтобы победить свою лень, наверное, и чтобы где-то заставить сделать то, что ты не хочешь, через «не хочу» что-то сделать. Прежде всего, это воспитательные цели, но и самое главное, это прежде всего боевое искусство, то, что называется, понимаете, что мы стараемся в боевом искусстве воспитать в детях дух, силу и физическая подготовка прежде всего.
Окрім того, що Роман вчить дітей та дорослих бойовому мистецтву і не лише володінню мечем, з ним ще й доволі цікаво спілкуватися, каже Андрій Коробков. Такі морально чисті люди трапляються сьогодні рідко.
Человек, он этим живет, понимаете. Тут от него учится, прежде всего, не техникам, а учится на самом деле жизни. Как он живет на самом деле. Там, ну, вот мне нравится общаться с такими людьми, которые, ну, у них прям другие совсем даже глаза, понимаете, у этого человека. Поэтому с ним интересно. Это значит о том, что когда человек может чему-то научить тебя, значит, с ним всегда интересно. Ты можешь вместе с ним вырасти.
Це дуже цікава людина, і як особистість, і як майстер айкідо. Він багато, ну, добре знається на своїй справі.
Що можу сказати, з його семінарів можна дуже багато взяти, знову ж таки, і в моральному плані, і в плані айкідо, тому що він дійсно розуміє, знає свою справу і знає, як це все подати, знає, як навчити. Взагалі людина заряджає таким якимось позитивом, доброю енергетикою. Ну, просто цікаво.
На цьому занятті спортсмени користувалися катанами – дерев'яними імітаторами меча. Якщо вони засвоять усе, чому їх навчив Роман Лимарєв, то зможуть навіть спробувати свої сили зі справжніми мечами. Щоправда, це буде ще не скоро.